I need a dollar, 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 that's what I need. Hey, hey. Well, I need a dollar.
Усім привіт! Мене звати Чорна Вікторія, я учениця восьмого М класу. Цього року я подала заявку на згоду балотуватися в президенти нашого ліцею. Хочу розповісти вам трішки про себе. Мені тринадцять років, і бути президентом – це моя мрія. Нерідко чую, що лідерство у мене в крові. І ви знаєте, я не заперечую. Але це ще не всі мої позитивні риси. Я впевнена, відповідальна, чесна, пунктуальна, ну і, звичайно ж, комунікативна. До речі, ще з початкової школи я незмінна староста класу. Але настав мій час рости далі. Я, як і всі учні, не дуже люблю ходити до школи, але хочу зробити її тим місцем, в яке захочеться приходити знову і знову, знову і знову, знову і знову. Часто кандидати в президенти займаються популізмом, тобто обіцяють те, що не виконують. Я зі своєю командою спробуємо відтворити такі пункти, як
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, my dear friend.
Моя команда і я хочемо привітати кожного з днем народження яскраво та незабутньо. Оскільки в нас зараз онлайн навчання, пропоную провести конкурси. Це можуть бути конкурси з різних ігор, такі як Dota два, Fortnite, C S G O та інші ваші пропозиції. Також цікаво дізнатися, хто ж зможе перемогти конкурси на різні теми. Наприклад, найкраще фото. В цьому конкурсі можуть бути декілька переможців, а всі фото гарно буде розмістити на дошці. Слід не забувати й про малечу, тому для них буде проводитися цікава зарядка один раз на тиждень. У всіх конкурсах повинні бути призи. Тому, мені здається, найкращим призом буде поїхати у цікаве місце та отримати яскраві спогади. Майбутнє нашої школи вирішуємо ми, і нехай наш вибір буде правильним.
Привіт, друзі! Мене звати Софія Малік і я є кандидатом у президенти. Багато хто може задаватись питанням, навіщо тобі це, що ти зможеш зробити, в тебе не буде вільного часу. На що я можу відповісти? У мене є моя команда, яка мене підтримує в будь-якому моєму рішенні. Зараз я хочу розповісти про себе, щоб ви знали, за кого, можливо, хочете віддати свій голос. Я учениця восьмого Г класу, мені тринадцять років. На жаль, я не беру активну участь у житті нашої школи через ситуацію в країні. Але я багато читаю, саморозвиваюсь і граю на двох інструментах. Також я дуже люблю природу. Тому перше, що я зроблю, коли стану президентом, це гурток благодійності, на якому ми разом могли б допомагати природі, людям і тваринам. Друге, що я зроблю, як тільки стану президентом, це галерею талантів, тому що я знаю, що у нашій школі є дуже багато діток, які гарно малюють. Е, також я хочу зробити дискотеки. Е, дискотеки на Хеллоуін і на Новий рік. Четверте, що я зроблю, коли стану президентом, в кінці року ми будемо визначати три найактивніші класи, і вони будуть отримувати солодкі подаруночки. І п'яте, що я зроблю, це додам скриньку ідей, в яку ви можете кидати свої ідеї щодо покращення школи. Якщо будуть запитання, де ж я візьму гроші на це все, у мене є ідея. Ми можемо принести по кілограму макулатури. Я думаю, у всіх є якісь газети непотрібні, якась бумага, пап-, якась картон. Ви можете принести, якщо сто людей принесе по одному кілограму, це вийде як мінімум сто сімдесят гривень. Також можна зробити благодійні ярмарки. Це ви напечете свої випічки, принесете її, продамо. Половину з тих грошей ми віддамо на благодійність, а ще одну половину ми положимо в шкільну скарбничку. На цьому у мене все. Бажаю вам гарного дня і зробити гарний вибір.
Let me go. He said, I'm sorry, but I won't be needing your help no more. I said, please, Mister Bossman, I need this job more than you know. But he gave me my last paycheck and it sent me on out.
Алло?
Здорово, ти бачив, які тюбики балотуються в президенти цього року?
Бачив?
Не листівкам, покажи їм, хто тут батя.
Я Банов Денис. Я учень восьмого М класу і я балотуюсь в президенти цієї прекрасної школи. Не проголосували за Дениса – помилка. Не проголосували за Банова Дениса – фатальна помилка. Я балотуюсь в президенти для того, щоб зробити наш ліцей кращим. Я зроблю все можливе, щоб добитися цієї мети. Моя головна ціль – це розповсюдити знання про відомих людей, які вплинули на історію нашої держави. Ще я хочу проводити всілякі цікаві заходи, наприклад, олімпіади та конкурси, свята та дискотеки і інше. Також будуть проходити різні кіберспортивні ігри та турніри. Від Brawl Stars'у до Fortnite, від Доти два до шахів онлайн. Голосуйте за Банова! В планах створити Discord-сервер нашого ліцею. Я думаю, що це допоможе нам бути на зв'язку з учителями та учнями.
Голосую за Банова Дениса.
Я за Банова Дениса.
Я підтримую Дениса Банова. Я за Банова.
Smile. Dollar, dollar, that's what I need. And if I share with you my story, would you share your dollar with me?